Дівчатка, що ми показуємо? А ми показуємо нову бурду. Звісно, її ніде ще немає. Почему? Потому що є тільки у нас. Зірку бачили?
О.
Автографи поки що безкоштовно, дівчата. Приходите, купуємо.
Олечка.
І Олічка також. Тобто, хто на зміні, той ставить автографи. Поки що безкоштовно. Наша рекламка, щоб всі нас бачили. Новинка лише у нас. Ну да, і кроме нас, до речі, там ще також є моделі. З описами все, як ви любите. Новинка уже на сайті є, дівчатка, вже можна замовити.
Жакарди.
Дуже багато жакардів. Зимових светриків, лапапісу теж бачила, тобто якраз дуже цікаві модельки. Не тільки кофтинки, і шапульки, і мітінки, і шкарпетки, дівчатка, все. Ну і пряжа. А пряжа де у нас? І журнальчики також у нас. Так що всіх запрошуємо. Можна замовляти. Хто